Доброго дня, любі учні! Тема сьогоднішнього нашого уроку «Правильно поділяю слова для переносу». Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мово, у барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти, мудрі і веселі. Тож давайте зараз одягнемо наше дерево. Ті, хто обрав зелені листки, буде успішним на уроці, жовті – активним, оранжеві – старанним. Яке буде дерево успіху, залежить від вас. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як правильно поділяти слова для переносу. Продовжимо подорож Чехією, згадаємо видатні міста України. Отож, записуємо дату уроку, записуємо каліграфічну хвилинку, ось буква з'єднання, і ось такі слова. Давайте зараз розгадаємо ребус. Яке слово заховалося? Так, це слово вперед. Отож, запишіть це слово до зошита і виконайте звукобуквений аналіз. Складіть із цим словом речення.
Виконаємо вправу один на сторіночці п'ятнадцятій. Прочитайте повідомлення, яке родзинці надіслали Елішка і Томаш. Придумай йому заголовок. Гордістю Чехії є замки. Найбільшим вважається замок Празький Град. У ньому розміщується резиденція президента Чехії. Сьогодні замки живуть сучасним життям. У них проводять рицарські турніри, костюмовані дійства, облаштовують музеї. Чехи люблять і бережуть ці пам'ятки. Отже, який заголовок ми можемо дібрати до попереднього тексту? Тут йшлося про замки Чехії. Тому найдоречнішим буде заголовок «Замки Чехії». Так, а тепер давайте згадаємо правила переносу слів. Слова переносимо по складах. Малина. По-різному переносимо слова зі збігом кількох приголосних звуків. Квітка або квітка. Слова з подовженими приголосними звуками. Змагання або змагання. Не можна переносити слова, що мають один склад, наприклад, слово ліс. Відривати від слова одну букву, наприклад, мрія. Розривати буквосполучення дж, дзи, які позначають один звук. Гудзик, ходжу. Ми їх залишаємо разом, не розриваємо. Відривати від попереднього складу букви й, м'який знак та апостроф. Вправа два. Допоможи родзинці поділити для переносу слова, виділені в тексті про замки. Пригадай правила переносу. Чехії переносимо Чехії. Замки, замки. Або можемо за, а там ки. Празький. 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 Життям. Життям або життям. Дійства. Дійства. Музеї. Муз... Музеї. Пам'ятки. Пам'ятки або пам'ятки.
Виконаємо вправу три. Прочитай повідомлення родзинки чеським друзям про українські замки. Чи можеш ти щось додати? В Україні збереглося сто шістнадцять замків. Українські замки овіяні легендами. За народними переказами, у багатьох із них живуть привиди. Деякі легенди розповідають про численні скарби, сховані в замках. Неповторність і таємничість ваблять туристів до Хотинського, Кам'янецького, Луцького та інших замків. Вправа чотири. Спиши речення, виділені в тексті попереднього завдання. Встав пропущені букви і розкрий дужки. Отже, записуємо в зошиті. Вправа чотири і списуємо ось ці речення. Стомилися? Виконаємо фізкульт-хвилинку.
Vi undrar, är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen, vem som helst kan vara med. Vara med. Så rör på era fötter och, och vicka era höfter och la la la. Gör som vi, till denna melodi. Dansa med oss, klappa era händer, gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen, nu är vi här med karamelldansen. Det blir en sensation överallt förstås. På festen kommer alla släppa loss. Kom igen, nu tar vi stegen om igen. Rör på era fötter och, och vicka era höfter och la la la.
Gör som vi till denna melodi.
Вправа п'ять. Запиши назви українських замків і поділи їх на склади для переносу. Отже, які в нас українські замки? Кам'янець-Подільська фортеця, Хотинська фортеця, замок Паланок, замок Любарта, Підгорецький замок, Золочівський замок. Записуємо в зошиті вправа п'ять і записуємо назви замків. Ділимо їх для переносу. Вправа шість. У якому замку тобі довелося чи хотілося б побувати? Напиши про це текст. три-чотири речення. Ось такий приклад. Я дуже хочу побувати у Хотинській фортеці. Це одна з найстаріших і найвитриваліших споруд в Україні. Адже, простоявши сотні років, вона залишилась практично такою ж, якою була колись. Вона належить до семи чудес України. Запишіть свою розповідь до зошита. Обери лист, який ти хочеш відкрити, і продовж речення. Виконай рухливу вправу, відпочинь. На домашнє завдання виконай вправу номер сім. Прочитай текст, спиши перше речення і три останні речення, встав пропущені букви і розкрий дужки, випиши і поділи для переносу виділені слова. Чеську столицю ділить на дві частини річка Влтава, а українську – Дніпро. Влтава перекладається як дика вода. Ця назва пов'язана з великою кількістю порогів на річці. Там вода вирує, створюючи небезпеку річковому транспорту. Береги Дніпра і Влтави з'єднують мости. У Києві їх вісім, у Празі десять. Найкрасивіший і найстаріший Карлів міст є візитівкою Праги. Запишіть ці речення до зошита.
Слова українську, кількістю, вирує, з'єднують, найстаріший, міст поділіть для переносу. Отже, запишіть домашнє завдання, сторіночка шістнадцять, вправа сім.